Ти егоїст, якщо в тебе є ось така лінія серця, яка закінчується під середнім пальцем, закінчується ось в цій ділянці, яку в хіромантії називають пагорбом Сатурна. А також у вас є кривий мізинець, який викривлений в сторону до інших пальців. Я вам хочу наголосити на тому, що, звичайно, потрібно, щоб щось стверджувати, розглядати комплексно всю руку, але ось ця лінія серця, вона дійсно говорить про те, що в людини є егоїстичні риси характеру. Для неї дуже важливо вигода, для неї більш важливо матеріальні речі, аніж духовні речі. Дуже часто вона обирає в друзі тих, ким можна скористатися, а також у стосунки вона обирає тих партнерів, які їй дійсно вигідні. Для неї важливі гроші, для неї важливі фізична близькість дуже важлива. Хочу вам також дещо наголосити. Дивіться, кривий мізинець, який нахилений в сторону до інших пальців, а саме до безіменного, він може бути також і в інших людей. Але якщо ось в цій ділянці під мізинцем немає похилих рисочок, я вам зараз далі покажу, яких саме, це означає, що ця людина дуже часто може обманювати. Вона може бути вмілим маніпулятором. Розумієте? Зараз я вам покажу зовсім інший варіант. Ось дивіться, бачите, про які я рисочки говорила? Тут теж може бути кривий палець, правда, ну, він трішки викривлений, але може бути більше. Але це тоді, коли є кривий палець і коли є ось такі лінії, їх називають лініями самаритян, добрих самаритян. Це люди, які навпаки жертвують собою заради інших. То ця людина навпаки, вона не обманює, вона допомагає. А ось це зовсім інша ситуація. Зверніть на це увагу. А яка лінія серця? Тому що ось це називається лінія серця. Ось ця лінія – це лінія розуму, а це лінія життя. А яка лінія серця у вас? Напишіть в коментарях.